Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – буквосполучення. М'який знак О, письмо буквосполучення, розвиток зв'язного мовлення, опис. Отже, зараз попрацюємо над загадками. Описую предмет, а ви вгадуєте. Я із гуми надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Що це? Кулька. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Ведмідь. Назвіть звуки у слові відгадці. В, Е, Д, М, І, Д. В чистім полі він росте, на високих ніжках, зелених панчішках, квіточки блакитні, оченята привітні. Льон. Назвіть звуки Л, О, Н. Зробіть звуковий аналіз слова льон за допомогою цеглинок. Л. Зелена, тому що приголосний пом'якшений, О – голосний звук, Н – приголосний звук. Сьогодні ми дізнаємо все про буквосполучення м'який знак О. Також навчимось писати буквосполучення. Читаємо склади. То, тьо, но, ньо, ло, льо, льон. Читаємо слова. Поле, польовий, колір, кольори, політ, у польоті, сльоза, сльози, синій, синього, давній, давнього. Чим вони схожі? Чим відрізняються ці слова? Поле, на полі росте який? Квіти польові. А зараз асоціативний кущ слова польовий. Метелик, букет, мак, волошка, звіробій, деревій, ромашка, хвощ. Кущ слова кольори. Кольори веселки, кольори райдуги, жовтий, червоний, зелений, сірий, блакитний, фіолетовий.
Попрацюємо над текстом. Слухайте уважно текст. Льон – трав'яниста рослина. Стебло льону зелене, соковите. Листя тонке, квітка синього, рідше білого кольору. Льон росте в польових умовах. З нього роблять нитки. З ниток – тканину. З лляної тканини шиють сорочки. Що описано у тексті? Про що ви дізналися? Який заголовок ви дібрали до тексту? Отже, творче завдання. Перед вами є що? Квітка. Що ж це за квітка? Та, про яку ми щойно прочитали. Квітка льону. З неї що роблять? Прядуть нитки. Із ниток виготовляють тканину, а із тканини сорочки, рушники. Знайдіть речення, що відповідає саме цьому малюнку. Про кого йдеться у тексті? Я можу помилитися, але, здається, льон – це трав'яниста рослина. Що виготовляють з льону? Як ви гадаєте, чи корисно носити одяг з льону? Чи хотіли б ви мати одяг з льону? Як ви описали льон? Сторіночка сорок один. Складаємо розповідь, як сорочка виросла. Продовжуємо речення. Граємо в гру. Льон – це трав'яниста рослина. Стебло льону зелене, листя тонке, квітка синього, рідше білого кольору. Методика написання м'якого знаку з'єднання. Перший рядок м'який знак О, третій льон, м'який знак Ц, Н, К, кільце, нянь. Який вид роботи вам найбільше сподобався? Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Де можна використати здобуті знання? На уроці мені дуже сподобалось. Зелена цеглинка. На уроці мені сподобалось жовта. На уроці мені не сподобалось червона. До зустрічі!